Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Герої вдома. Україна за посередництва ОАЕ повернула з російського полону 95 українських захисників. Їх називають володарями неба. Наші журналісти дізнались про особливості роботи операторів авіаційного безпілотного комплексу 15-ї бригади «Карадаг» НГУ, які працюють на Запорізькому напрямку.
Головне бажання, а все приходить на практиці.
Виплеснути емоції, знайти розраду та спокій. В одній з бібліотек міста стартував проєкт «Бібліохаб для кожного». Як записатись на безплатні заняття та чим вони можуть допомогти, розкажемо у випуску. Вночі окупанти атакували Україну безпілотниками та ракетами з Курської області. Наші оборонці приземлили усі 16 шахедів та дві керовані авіаракети Х-59. Зокрема, над Дніпропетровщиною, Полтавою, Запоріжжям та столицею. Ввечері ракетний удар пережила Синельниківщина. Там сталася пожежа, ніхто не постраждав. Били й по Нікопольщині з дронів та артилерії. Райцентру дісталось найбільше, постраждали двоє чоловіків. Зараз вони під опікою лікарів у середньому стані тяжкості.
Окупанти поцілили по Покровській та Марганецькій громадах, а ще по Нікополю. Пошкоджені житлова двоповерхівка і 13 приватних будинків. Знищені дві господарські споруди і 6 потрощені, понівечені сонячні панелі та авто. Зайнявся магазин, вогонь рятувальники загасили.
Ввечері 17 липня росіяни скинули на житловий квартал у Покровську керовану авіабомбу, а під ранок у місті відбувся ще один обстріл. Окупанти вдарили по місту трьома керованими авіабомбами. Одна будівля частково зруйнована прямим влучанням. Станом на 12-ту у Покровську шестеро поранених, повідомляє поліція.
Знаходимося на місці обстрілу. За попередньою інформацією є поранені. От величезна вирва. Зараз парамедики оббігають територію. Палає газова труба в декількох місцях. Будинок поруч. Там була жінка, її парамедики відправили в лікарню.
Понад 25 будинків зазнали пошкодження. Усі постраждалі нині у лікарні з різними ступенями тяжкості.
4:30, я думал, самолет летит. Я вышел на балкон, у меня два окна вылетели на четвертом этаже. И только бух, бух, бух.
В епіцентрі вибуху залишки ракет, які ідентифіковані як УМПБ Д-30СН. Це модифіковані авіабомби, які стріляють як з авіації, так і з наземних видів транспорту. Це РСЗВ. Бомба дійсно потужна, як кажуть істочники, там до 100 кг вибухівки містить вона. Далі ми їх упакуємо та передадамо слідчому для подальшого залучення до кримінальної справи.
Додому повернулись 95 оборонців. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонники. Серед звільнених 23 воїни боронили Маріуполь. Також додому повернулись 4 захисники родом із Запорізької області. Це воїни з Нацгвардії та ЗСУ. Першими хвилинами з повернення після тривалого полону поділилась Служба безпеки України та омбудсман.
Це вже Сумська область, вже в Сумській області. Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
В лікарню, зараз на обстеження в лікарню, там дадуть телефон, і у вас все буде, ви подзвоните.
Я подзвоню, дивіться, мені пояснюють, що я поїду в лікарню на обстеження, в мене з животом сильні проблеми. На поребрах понатовкли, я не можу нормально дихати. Потім мені дадуть телефон, і я до вас подзвоню вже з телефону іншого. Будьте завжди на зв'язі.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! З поверненням, хлопці!
В Успенівці росіяни атакували двома безпілотниками матір та двох неповнолітніх дітей. Окупанти вдарили по будинку родини. Дівчатка 5 та 10 років і їхня мама були поранені розбитим склом, що вилетіло внаслідок удару. Оселя сім'ї зазнала руйнації, як і прилеглі будівлі. Постраждалим надали домедичну допомогу, наразі їм нічого не загрожує. Загалом минулої доби окупанти обстріляли 14 населених пунктів області. Відомо про руйнацію 15 будинків мирних жителів.
Військові РФ здійснили 7 авіаударів по Степногірську, П'ятихатках, Лобковому та Ольгівському. 11 обстрілів РСЗВ накрили Степногірськ, Новоданилівку, Роботине та Новоандріївку. 210 артобстрілів завдано по території Приморського, Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Вербового, Новоданилівки, Малинівки та Левадного.
Їх називають володарями неба. На запорізькому напрямку виконують бойову роботу оператори авіаційного безпілотного комплексу 15-ї бригади Нацгвардії України «Кара-Даг». Бійці здійснюють аеророзвідку та коригують роботу артилерійського підрозділу. Про особливості воєнної служби та команду авіаторів бійці розповіли журналістам МТМ.
Вони ні на мить не втрачають контроль над ситуацією у повітрі, адже робота вимагає максимальної зосередженості протягом тривалого часу. Це розвідники авіаційного безпілотного комплексу 15-ї бригади Нацгвардії України «Кара-Даг». Працюють мобільно та у тісній взаємодії з іншими підрозділами. При команді до бою одразу піднімаються у небо для виконання бойового завдання.
Деяка інформація поступає, да, піднімається борт в небо і перевіряється та чи інша інформація. Якщо вона відповідає дійсності, да, тоді передається швидко на штаб. Та навіть в режимі онлайн штаб може сам бачити, що відбувається. І тоді вже приймається рішення по нанесенню вогневого ураження.
А це пункт керування вогнем артилерійського підрозділу 15-ї бригади імені Героя України Богдана Завади. Тут акумулюється інформація від розвідників і ухвалюються необхідні рішення щодо ураження противника. Зараз ситуація на передовій стабільно напружена, але контрольована, кажуть бійці.
Відбуваються стрілкові бої, також арт-дуелі. Ну, в такому плані. Такого критичного зараз немає. Ворог особливо зараз не наступає. Ну, але ж таки кажу, що локально зараз, по тому, що ми бачимо, ведуться, ну, просто точкові бої.
Воїни авіаційного комплексу молоді, але завзяті, каже командир.
Пройшли навчання успішно, оволоділи технікою управління комплексом і, ну, доволі успішно, скажу чесно, виконуємо покладені на нас обов'язки. Головне бажання, а все приходить на практиці. Навіть, ну, у нас в підрозділі є люди, які займаються, да, ну, іншими справами, які, ну, також важливі для життєзабезпечення підрозділу. Але ж вони також, ну, працюють з нами, вони бачать, як ми працюємо, і таким чином можна і навчитися.
Пілот Максим із Одеської області. У цивільному житті працював на залізниці. На військову службу пішов за контрактом. Справу оператора БПЛА опанував вже в армії.
Техніка – це дуже добре, але ж технікою управляє людина. І якби залежить багато теж від того, яку ти команду даш техніці, як вона себе поведе. Тобто в більшості залежить теж людський фактор.
За безпілотниками майбутнє, переконаний командир комплексу. Комп'ютеризована і роботизована техніка нині стрімко розвивається та неабияк допомагає бійцям на лінії фронту.
Зменшуються втрати особового складу завдяки тому, що, ну, Чи необхідно розвіднику повзком іти, да, в тил ворога, робити розвідку і потім повертатися і робити донесення, чи полетить, ну, скажімо так, да, комп'ютер полетів і він відслідкував, потім всю інформацію опрацювали. Тобто, ну, звісно, що безпілотні комплекси допомагають.
Для самого командира війна – це час, коли злітає все другорядне і на перший план виходять справжні людські цінності. Він переконаний, кожний, хто встав на захист своєї країни, виніс для себе такий урок.
Вірити в себе, не зраджувати своїх і як світлою головою і холодним розумом виконувати поставлені завдання, те, що на нас полягається, тому що за нами наші сім'ї, наші діти, наші рідні, близькі, ну та й всі українці.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі розпочали видаляти аварійні дерева. Наразі роботи тривають по вулиці Незалежної України, 63, де прибирають старі тополі, яким понад 60 років. Загалом, за результатами обстеження, тут мають видалити 5 старих дерев. Усі роботи за проханням мешканців ОСББ на себе взяло місто.
Тополя в умовах міста проживає 35-40 років, це ідеальний вік. Якщо тополя стоїть окремо десь та і не може бути причиною біди, ніхто її, звісно, не виділяє. Є інспекція екологічна в місті Запоріжжя, дуже ретельно стежать за тим, щоб не прибирати нормальні здорові дерева. Якщо такі бівні вже є на тополі, сухі знизу пішли, то це вже пошкоджена серцевина, то це вже хворе дерево.
Загалом цьогоріч на прибудинкових територіях Вознесенівського району видалено вже 162 дерева, ще понад сотню планують зрізати до кінця вересня. В цілому спеціальна комісія склала понад 500 актів обстеження аварійних дерев у районі.
Даний вид робіт є дуже необхідним не лише для дотримання території в належному санітарному стані, але і для безпеки життєдіяльності населення. Тобто ці роботи виконуються для того, аби уникнути аварійних ситуацій, тому що в нас так є таке, як буревій, негода, надзвичайні ситуації, для уникнення аварійної ситуації на будинок, на автівки, які стоять припарковані. І надалі ми готуємо додатковий бюджетний запит для того, аби закрити акти і роботи так, які ще, багато робіт ще необхідно виконати.
Продавав елітні сорти канабіса, а для вживання ще й по-дружньому пропонував свою оселю. Запорізькі поліцейські викрили наркозбувача. Під час обшуків у нього знайшли близько 100 грамів шишок канабіса, а також метамфетамін та пристрої для вживання. Що загрожує ділку та про інші події в регіоні далі у нашому дайджесті.
Влаштував наркопритон у власній оселі. Поліція викрила 55-річного запоріжця, який продавав канабіс елітних сортів, а вживати пропонував у себе вдома. Під час обшуку у чоловіка виявили близько 100 грамів шишок канабіса, понад 15 грамів попередньо метамфетаміну, а також пристрій для вживання та гроші. Наркозбувачу повідомили про підозру, йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Купив права та їздив з ними, поки не попався патрульній поліції. Водій «Опель Кадет» зупинився за дорожнім знаком «Зупинку заборонено». Під час перевірки інспектори зафіксували ознаки підробки водійського посвідчення. Окрім того, виявилось, що чоловік не мав права керувати авто. Він зізнався, що купив права в інтернеті. За фактом події на водія склали два адмінпротоколи, на місце викликали слідчих. В Запоріжжі вогонь охопив приватний двоповерховий будинок. Загоріли стіни, меблі та домашні речі на горищі площею 10 квадратних метрів. Ймовірно, причиною займання стало коротке замикання електромережі. Надзвичайники оперативно ліквідували загоряння. На щастя, обійшлось без постраждалих. Підліток, якого збили на набережній магістралі тиждень тому, помер у лікарні. Водій «Ланоса» рухався в напрямку вулиці Лермонтова з боку вулиці Української та практично зніс на швидкості 15-річного хлопця, коли той рухався по нерегульованому пішохідному переходу на електросамокаті. Водію вже оголосили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з правом внесення застави. Ситуація в енергосистемі вкрай напружена через постійні обстріли з боку Росії. Також, користуючись цим, країна-агресор ще більше грає на емоціях людей та завдяки інформаційним кампаніям підбурює до протестів. Запорізька міська рада закликає не поширювати інформацію про мітинги з приводу відключень світла та не брати в них участь. Станом на зараз Україна втратила 80% теплової генерації та 40% потужностей гідроелектростанцій. Склалась складна ситуація з енергозабезпеченням не тільки у Запоріжжі, а й в інших регіонах України. Енергетики цілодобово працюють над відновленням енергооб'єктів. Питання щодо порушення графіків відключень також вирішується. У запорізьких гуртожитках, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи, облаштовують зони загального користування. Таких об'єктів у місті 9. Ремонтні роботи виконують комунальні служби міста, а нове обладнання для переселенців передають міжнародні гуманітарні організації. В одному з таких гуртожитків побували журналісти МТМ. Чи задоволені мешканці, дізнавалась Ольга Ларіонова.
Бульвар Центральний, 19Б, один із міських гуртожитків. На другому поверсі тут компактно проживають внутрішньо переміщені особи. Для комфорту мешканців керуюча компанія «Запоріжремсервіс» капітально оновила санвузли. Ремонт виконали у вбиральнях та душових кабінках. А от пральні машинки та сушарки передали міжнародні благодійники. Наталія – вимушена переселенка з Донецької області. У гуртожитку разом із сином проживає 10 років. Каже, дуже задоволена оновленням їхнього спільного житла.
Облагородили, как говорится. Добавилось и машинок для того, чтобы у нас есть в общежитии пожилые люди, и им это очень облегчение такое, я вам скажу. Большая благодарность благодійним центрам, які допомагають нам і облагораживают наш быт.
Софії 14 років. З початку повномасштабного вторгнення дівчинка приїхала з родиною із села Межеве, що на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей. Тут, у Запоріжжі, закінчила гімназію. Зараз готується вступати до поліцейської академії. Каже, потроху обжилися на новому місці.
Адаптувалися потихеньку, то там працювали, то там працювали, і так адаптувалися трішки. Займаюся важкою атлетикою вже також 2 роки так. Нам от привозили постійно то машинку, то на кухні печки, то бойлера, ну якось отак. За 2 роки нам навозили, навозили, тепер у нас от гарно так.
Місцями компактного проживання вимушених переселенців у гуртожитках опікується керуюча компанія «Запоріжремсервіс». Ремонтні роботи здійснює за сприяння Інституту розвитку міста.
Плідно співпрацюємо з Інститутом розвитку міста. Це і надання гуманітарної допомоги, і оновлення матеріально-технічної бази. Так, коли у двох гуртожитках виникла необхідність у ремонті приміщень для санітарних і гігієнічних процедур, завдяки сприянню Інституту розвитку до вирішення питання долучилась гуманітарна організація «Міжнародний медичний корпус».
Розпочаті роботи ще в одному гуртожитку Запоріжжя. Подібні оновлення виконують і в інших 7 прихистках для вимушених переселенців. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.
За півроку у затишну домівку звернулися майже півсотні родин, що перебувають у складних життєвих обставинах. У закладі надають тимчасовий прихисток для матерів з дітьми, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування віком від 18 до 23 років. Одночасно у домівці можуть проживати майже 40 людей. З ними весь час працюють фахівці різних напрямків. Фахівці наголошують, у закладі не тільки підтримують у кризовий момент, але й допомагають вирішити проблеми родини.
Головним завданням нашої установи є надання притулку з наданням безкоштовного харчування і виведення родини, дитини із складних життєвих обставин. Складається індивідуальний план роботи, вибираються соціальні послуги, які потребує особа, яка зараховується, і ми надаємо цілий комплекс таких послуг. В колективі працює два завідувача відділення, є фахівець соціальної роботи денний, 4 фахівця із соціальної роботи цілодобового чергування, практичний психолог, юрисконсульт.
У центрі також надають допомогу у відновленні документів, юридичну допомогу, психологічну підтримку та сприяють соціальній реінтеграції. В деяких випадках родина може залишитись у домівці на рік.
Жінка з дітьми може перебувати до року. Договір складає перший договір 3 місяці для того, щоб з'ясувати, які проблеми є, чи готова жінка працювати над своїми складними обставинами. І потім є пролонгування. У відділенні «Соціальна квартира» може перебувати юнак чи дівчина до 1,5 року. Тобто рік – це договір, який може бути заключений, ми теж заключаємо на 3 місяці, але він може бути продовжений, якщо не завершена робота, якщо немає соціалізації.
5 випускників з Хортицького району склали національний мультипредметний тест на найвищий бал. За високі досягнення майбутніх абітурієнтів нагородили грамотами та рюкзаками з необхідними речами. Це, зокрема, павербанки, автономні ліхтарики, а також приладдя, що знадобиться у подальшому навчанні. Серед тих, хто отримав найвищий бал на НМТ, і Катерина Свирида. Дівчина каже, до тесту готувалась довго і наполегливо, тож була впевнена у своїх силах. Наступний виклик для випускниці – обрати університет та спеціальність.
Досить тяжко, бо забагато досить цікавих спеціальностей, галузей різних, в яких хотілося б їх вивчати і так далі. Ну, тому обираю наразі між деякими інженерними спеціальностями. Майбутнім випускникам можу порадити, ну, якщо навіть ви чогось там не розумієте, або в школі ви не можете знайти спільну мову з викладачами, сидіть, вивчайте самі. Дуже багато різних платформ, інформації саме в інтернеті.
Найголовніше завдання, яке ставить перед собою районна адміністрація Хортицького району і взагалі міська влада, це підтримка нашої молоді, це один із важливіших пріоритетів.
Тим паче під час повномасштабної війни. Ми це робимо для того, щоб, незважаючи на страшну війну, на проблеми, відключення світла, діти, батьки, педагоги розуміли, наскільки це важливо для міста, наскільки це важливо для нашої країни, коли помічають результати, гарні результати наших випускників.
Підтримує думку Катерини й інший випускник Єгор Вовк. Хлопець додає, також варто виховувати у собі дисципліну і не нехтувати повторенням матеріалу, який начебто вже є вивченим. Розповідає, йому пощастило, адже його репетиторством займалась його мама, вчителька математики. Тож хлопець вважає, найвищий бал належить не лише йому.
Зараз є два варіанти. Це, ну, один університет — це наш національний університет Запорізької політехніки. Там або це промислова автоматика, тобто це поглиблене таке програмування, або саме на програміста, там, розробника програмного забезпечення.
Да, було важко, тому що свою дитину готувати важко, бо дитина сприймає мене як маму, а не як вчителя. Ну, були там певні труднощі, але все ж таки разом ми дісталися такого результату, і я дуже задоволена. Буду продовжувати, тому що саме над цим я працюю, мені це подобається і хочеться мати такі результати. І давати дітям можливість йти в життя з впевненістю, що вони знають, що вони можуть.
Відновлюватись за допомогою культури та мистецтва. В інклюзивній міській бібліотеці по вулиці Незалежної України, 68А стартував проєкт «Бібліохаб для кожного». Щотижня там проходитимуть заняття з бібліотерапії та нейрографіки для людей з інвалідністю та людей, що ментально чи фізично постраждали від війни. На зустрічах учасники будуть не тільки зачитувати готові тексти, а й за спеціальним алгоритмом складати свої, а також виплескувати емоції за допомогою пензлика. За словами психологів, така практика допомагає сформувати нові шляхи вирішення власної проблеми або ж її переосмислення через дії головного героя, тексту чи малюнка. Курси реалізують за підтримки Українського культурного фонду. Вони триватимуть 12 тижнів. Кожне заняття безплатне і проходитиме щосереди та щосуботи. Записатись можна за телефонами, вказаними на екрані, або ж через соціальні мережі запорізьких бібліотек.
В рамках проєкту «Бібліохаб для кожного» є такий тренінг, який називається бібліотерапія. Безпосередньо, що це таке? Це інструмент з арт-терапії, який передбачає використання літератури, слів, складання віршів, створення казок людиною і тому подібне. Тобто так само, як є методи арт-терапії, ізотерапія, де люди малюють, музикотерапія, так само от є і бібліотерапія, де використовують читання.
Цей проект це бібліохаб для кожного, культурний Осередок, креативно-інклюзивний простір на базі інклюзивної бібліотеки міста Запоріжжя. Він буде складатися з спеціального обладнання, спеціальних культурних надбань у вигляді тактильних картин, книг шрифтом Брайля, спеціальних ігор, тифлоприладів та психологічних тренінгових програм.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.